А ще ж не все. Чому ж таке відношення найм'якше, ну просто чуть ли не братське, що Росія продає Орбану газ і нафту, ну, практично по бросовій ціні. А компанії рідних синів, зятя і доньки Орбана, так, продають цю нафту і газ в інші країни, які я вам назвав, Франція, Словаччина, Бельгія, Іспанія, так, у півтора-два рази вище. І от виходить оця дельта, яка складає сотні мільйонів євро, які кладуться в карман сімейству Орбана, я не обмовився. І знаєте, що далі робить Орбан? І чому він так їздив і зустрічався не один раз із Трампом, коли він ще не був президентом?